Шановні власники декількох бізнесів, а підкажіть, будь ласка, як ви приймаєте рішення додаткових інвестицій в той чи інший бізнес або виведення інвестицій, згортання того чи іншого бізнесу, виключно тільки по вільному грошовому потоку або прибутку? А як при цьому враховується сума інвестицій? А як при цьому враховується ефективність роботи грошей власника в тому чи іншому бізнесі? Для цього має використовуватися дуже важливий для власника показник – це ROE, прибутковість власного капіталу, який рахується дуже просто. Ми беремо чистий прибуток, так званий прибуток після оподаткування, який вже залишається в розпорядженні власника, і ділимо його на суму власного капіталу, який беремо з управлінського балансу. Звісно, у компанії має бути для цього повноцінний справжній управлінський баланс, реалістичний. А власний капітал рахується дуже просто. Це всі активи, які є у компанії, мінус усі зобов'язання, які є у компанії перед банками, іншими кредиторами, постачальниками. І от те, що залишається, це капітал власника в цій компанії. І от його ми використовуємо для того, щоб порахувати прибутковість власного капіталу в тому чи іншому бізнесі. І тільки за допомогою цього показника власник може визначити, наскільки ефективно працюють гроші в тому чи іншому бізнесі, і також враховувати це при прийнятті рішення додаткових інвестицій або виводу інвестицій з того чи іншого бізнесу. Враховуйте це, будь ласка, власники.